Всім доброго дня, кому це цікаво. Сьогодні мова піде про електроскутер фірми GTM. Якщо судити по качеству їхньої техніки, я маю в виду інструменти, болгарки, там дрелі, та й все обладнання, яке випускається фірма, то качество там дуже гарне. А це от придбали собі скутера цієї марки. Їздити у магазин, там, в ліс, та де угодно можна їздити. Щоб машина відпочивала, будемо їздити на електроскутері. Тут у нього такий дизайн. Нам сподобався такий італьянський, под італьянське таке воно. Називається Verona. Що хочу сказати по цьому скутеру. Ну, поїздимо, побачимо. А так, он по мелочам таким, що розкажу тут. Ну, дзеркала стоять такі. Там ключ запалювання тут є. Тут можна їздити без ключа запалювання, щоб він там не висів, не тарахтів, то можна його і так включати. О, от він включився. За другою спробою. Все. Так що отаке о. Багажник тут теж такий, у ньому чималий. Можна їздити вдвох. Тут він витримує 230 кг. На нього можна грузити.
Та й таке, що іще такого. Ну, тут він їде вперед, можна їхати на ньому назад. Нажимаєте, і їде він, буде їхати назад. У нього три скоростні режима. Тут зараз не буде видно, ну. Так, не буде видно, мабуть. Там переключається тут перша, друга, третій режим. Можна їхати. Скорость у нього така 50 кілометрів, хто там каже більше, ну це таке. Потихеньку можна куди-небудь допхатися. Запас ходу теж там 60 пишуть, хто каже 70, ну це таке. Хто 50 кілометрів. Також тут в ньому є аварійка. От включаєте, там воно мігає. Так працює. Ну, і повороти показує. Є у нього дві підніжки. Одна така, одна така. Є бібікалка така. І світло. От вмикається світло, подфарники. Вон там що видно. Аварійку треба виключити. І так же, як везде на тормоз нажимаєте, там ззаді воно все засвічується. Є ближнє, дальнє світло. Це воно дальнє. Така ж, як подивитися, така ж сліпить в очі. О. Так що отаке о.
Гальма тут дискові, і передні є, і задні є. Та й таке. Амортизатори регулюються тут на вагу людини. Можна зробити м'якче, так же і передні. Можна зробити, щоб було жорстче. Кому як подобається. Так що, що ще такого розказати? Покатаємося, побачимо, як він себе покаже. А також його можна ставити на сигналізацію. Тут така противогонка є. Та вроді так і все розказав. Що ще такого? Кому цікаво, можете підписатися, я буду про нього розповідати, як він себе поводить, як що до чого. Я вже на ньому сьогодні з'їздив до магазина. Та й таке, а так. Поживемо, побачимо, що воно там буде. Все, всім гарного дня. До побачення.